Один із активістів Рівненського Євромайдану Віталій Примак вчора отримав повістку від міліціонерів. У ній правоохоронці просять громадського діяча з'явитися на допит у справі запуску фото президента України Віктора Януковича разом із повітряними кульками в космос. Хоча особисто Віталій Примак гаранта в повітря не запускав, проте був відповідальним за проведення акції на Рівненському майдані.
Я відповідальний був в повідомленні за Майдан Незалежності про цей факт запуску. Ну, тобто я це не робив, от, але такий факт був. І, власне, ну, будуть розбиратися, але насправді це дуже смішно, коли а, за таким фактом порушено криміна... ну, кримінальне провадження по факту хуліганства.
Серед тих, хто відпускав портрет Януковича на кульках, були й двоє депутатів Рівнеради – Марія Конощук та Олександр Курсик. Останнього сьогодні також викликали на допит. Проте за годину до початку його раптово перенесли. Та це не завадило громадським активістам прийти під стіни Рівненського міськвідділу міліції і висловити своє обурення відкриттям кримінального провадження.
Признали потерпівшим. А далі? А далі знову думай.
Цього разу в космос разом із президентом полетіли і зображення Миколи Азарова та Володимира Рибака. Керівник рівненських міліціонерів каже, кримінальне провадження відкрили за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб».
Надійшов рапорт мого заступника по міліції громадської безпеки, до якого під час проведення заходів звернулись ряд громадян, які визначають дане питання як хуліганство зі сторони групи осіб невстановлених. На підставі цього моїм заступником було подано на моє ім'я рапорт. Згідно всіх нормативних документів М В С, дане повідомлення було зареєстровано до єдиного обліку і внесено до єдиного реєстру. На даний час проводиться слідча перевірка.
Чи відкриють кримінальне провадження ще й стосовно тих, хто сьогодні відправив у космос високопосадовців, поки невідомо. Самі міліціонери переконують, що запуск кульок у небо не є порушенням громадського порядку. Олександр Туц, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.